Зайшла в особистий кабінет, а тут три по двісті. Марія Онищук, учениця сімнадцятого Вінницького ліцею. Каже, аж таких результатів не очікувала.
Орієнтувалася на нижчий бал, звичайно, але якось себе морально заспокоїла і змогла здати <laughs> на такий результат.
Марія єдина в області, хто має у підсумку по мультипредметному тесту шістсот балів. Про це Суспільному повідомив директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. По математиці, розповідає дівчина, вистачило шкільної бази. Додаткові заняття брала з англійської та української в Центрі освітніх технологій. Анастасія Онатій готувала дівчину до тесту з української мови.
Тестова система – це така специфічна історія, і треба звертати увагу, як побудовані питання, як викреслити зайві варіанти, як самоперевірку робити. Тому от саме підготовка до З Н О, вона специфічна. І це найважливіше – звертати увагу на формат, тренувати тести.
Загалом до мультипредметного тесту з української мови Анастасія Онатій цьогоріч готувала шістнадцять учнів. Четверо, каже, склали на двісті балів. Марія Штельмах – одна із них.
Я склала математику на двісті, на двісті українську мову і англійська в мене одна помилочка сто дев'яносто три.
Хоче стати айтівцем і планує вступати до Вінницького національного технічного університету Андрій Павлічук. Цьогоріч мультипредметний тест із математики склав на двісті балів.
Ходив на підготовчі курси, я брав сам пробні тести, розв'язував прямо перед основною нашою сесією. Я зробив вісім пробних тестів, які знайшов в інтернеті. У мене з чотирьох було двісті балів, і я коли йшов на тест сам здавати, я розумів, що я можу здати, але якщо я буду уважним.
На двісті балів мультипредметний тест із математики склали п'ятеро учнів Ігоря Клочка. Каже, очікував, що їх буде більше, але з тридцять другим завданням впорались не всі.
Цього року в таку задачку з параметрами, вона називається, її включили як одну із завдань, тридцять друге завдання. І тому вона для дітей, які вивчають, навчаються в загальноосвітніх школах, вона для них є проблемною, тому що таких задач в загальноосвітніх школах в програмі їх немає.
Багато років готував дітей до зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч не зміг, розповідає Тарас Ткачук. За кілька тижнів до мультипредметного тесту повернувся з фронту. Допоміг підготувати дітей морально та емоційно.
Підготовка більше полягала, мабуть, цього року в тому, щоб дітей підготувати насамперед емоційно і морально до, до цього іспиту. І нас майже всі вчителі консультували, як правильно розслаблятися, як правильно там приймати позу, спиратися на спинку, впиратися в підлогу, щоб дитина в якийсь момент, коли дуже стресує, щоб вона могла зосередитися.
Отримала дві гарні новини, розповідає Марія Онищук. шістсот балів за мультипредметний тест та відповідь від вишу, де мріяла навчатись.
Я подала на стипендію в Український католицький університет і вчора отримала результат, що я отримала цю стипендію, тож тепер Іду туди. Хочу йти по напрямку ай ті, е, от прикладні науки, тому що е, мені і математика легко дається, і інформатика завжди там цікавив мене цей предмет.
На факультет міжнародних відносин планує вступити до Києво-Могилянської академії Марія Штельмах. Загалом під час основної сесії на Вінниччині маємо сто п'ятдесят дев'ять результатів по двісті балів, повідомив Геннадій Кузьменко. Найбільше з математики – сімдесят п'ять, по одному з фізики та німецької мови. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Авто Ford Galaxy заганяють у бокс станції обслуговування. Це автівка військовослужбовців п'ятдесят дев'ятої бригади. Перед відправкою на фронт техогляд. Роблять його на одному із вінницьких С Т О. Спершу оглядають двигун, далі автівку підіймають на підйомнику, аби оглянути ходову. Робить це майстер-слюсар Андрій Палащук.
Ззаді є проблеми по тормозній системі, це то есть, е, не працює задній тормозний супорт. Його потрібно розібрати, подивитися до нього, замінити задні тормозні диски. І було виявлено те, що спереді тормозні штанги лопнувші, їх теж будуть замінити. Заодне заміниться повністю вся тормозна жидкість. Думаю, що сьогодні вона поїде.
Поруч на війну готують автомобіль марки «Нісан». Його привезли вчора. Пошкоджена турбіна, розповідає механік-моторист Віталій Слаблюк.
Бо пошкоджена турбіна була, і все було залито маслом. Поки що це машина відставляється в сторонку. Будемо чекати з реставрації турбіну на Київ відправляємо і форсунки.
Ремонтувати автівки для армії особливо мотивує, каже Віталій. Роблять це безкоштовно.
Ми відновлюємо транспорт, на якому, на якому їздять наші хлопці, так що мотивація велика.
Автівки на фронт тут ремонтують із дві тисячі вісімнадцятого. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф машини для війська приганяють їм ледь не щотижня, каже власник станції Сергій Супрун.
Враховуючи те, що ми знаходимося, ну, скажімо так, далеко від зони бойових дій, нам привозять автомобілі, які доїжджають, в принципі. І там потрібно замінювати технічні рідини, дивитися на рахунок ходової, ремонтувати гальмівну систему, ходову систему.
На цьому С Т О не вперше ремонтує автівку свого підрозділу і військовослужбовець тридцять п'ятої бригади морської піхоти на псевдошахматист.
П'ять, якщо не більше.
Каже, зробили якісно, автівка досі на ходу.
Машину я використовую для цілей підрозділу, там поїхати якісь посилки забрати. Я живу в тій машині, коли ми там не на завданнях. Ця машина дуже багато питань підрозділу вирішує.
Шість автівок відремонтували і для підрозділу, в якому служив Павло.
Мирні території це, це средство передвіження, а там средство це для життя. Чим лучше вона їздить і справна, тим швидше можна на ній уйти, зробити свою, виїхати, зробити свою роботу і вернутися назад в цілості і сохранності.
Власник станції Сергій Супрун каже, ремонтуватимуть автівки до перемоги України.
Мотивація проста. Кожен з нас має робити Е, Чим більше для перемоги, от, те, що він може робити. Якщо ви не можете бути в З С У, ви робите все для З С У.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
До Центру соціально-психологічної реабілітації «Обрій» у супроводі мами і дідуся приїхав тринадцятирічний Анатолій Скакун. Хлопчик має розлад аутичного спектру. Протягом двох тижнів він перебуватиме в таборі, який зорганізували на базі центру. Мама Марина каже, так надовго сина залишає вперше.
Трошки хвилюємося, але знаю, що думки вони матеріальні, тому <laughs> не можна думати про негативне, треба думати позитивно.
Вдруге у таборі, що у реабілітаційному центрі «Обрій», відпочиватиме син Альони Воєводіної Володимир. Суспільному розповідає, у неї двоє синів, в обох аутизм.
Будь-якій мамі, які знаходяться двадцять чотири на сім з такими дітками, потрібен відпочинок. Зараз канікули, вони постійно зі мною, двоє. Дуже важко. Тому зараз їде старший, менший залишається зі мною, потім поміняємося.
Послугу «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дитину з інвалідністю», у центрі «Обрій» запровадили з дві тисячі вісімнадцятого року, розповідає директорка закладу Світлана Демко. Торік через повномасштабне російське вторгнення табір не проводили. Цьогоріч проєкт відновили. Під час першої зміни, яка стартувала сьогодні, відпочиватиме восьмеро дітей із різними захворюваннями, зокрема аутизм, синдром Дауна, Де Це Пе.
В першу чергу це послуга для дітей, які мають важкі порушення, для того, щоб їх родина могла трохи відпочити, зробити, якщо потрібно, медичне обстеження або планові операції, мами вже можуть сьогодні, або батьки планувати, або просто відпочити.
Цьогоріч табір в оновленому приміщенні площею п'ятсот шістдесят квадратних метрів, говорить Світлана Демко. Діти на кріслах колісних можуть користуватися підйомником. У кімнатах функціональні ліжка, шафи, окремі санвузли. На все витратили понад сто тисяч євро. Гроші надали міжнародні донорські організації Японії та Великої Британії, каже Світлана Демко. У разі повітряної тривоги діти разом із фахівцями перебуватимуть в укритті. Тут є туалет, продукти тривалого зберігання, встановили і буржуйку, розповідає завгосп Олександр Прядкін.
Дров небагато йде, температуру воно довго тримає. Тобто тут постійно тепло, у нас вон, термометр є. По нормам має бути не нижче десяти градусів.
У таборі діти перебуватимуть під цілодобовим супроводом фахівців. одинадцятирічна Софія Лабунська має Де Це Пе. Суспільному розповідає, займається рукоділлям. Каже, тут їй подобається.
Прикольно, да. Мені нові знайомства, таке.
Ну, сюди я приїхала ще з подружкою своєю найліпшою.
За словами першої заступниці голови обласної військової адміністрації Наталії Заболотної, з дві тисячі вісімнадцятого року послугою «Тимчасовий відпочинок» для батьків, які виховують дитину з інвалідністю, скористалися триста сімдесят родин. На це з бюджету області було виділено понад сім мільйонів гривень. Табір діятиме не лише влітку, а й восени. Цьогоріч організують десять заїздів, каже Світлана Демко. Послугою «Тимчасовий відпочинок» для батьків, які виховують дитину з інвалідністю, скористається вісімдесят родин. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
У Вінницькому театрі імені Садовського вистава з озвучкою для незрячих та слабозорих людей. Для цього глядачам роздали спеціальні пристрої з одним наушником. У ньому коментували все, що відбувалося на сцені, розповів Суспільному автор проєкту запровадження послуги аудіоопису для осіб із порушенням зору Любомир Покотило. Саме він і здійснював словесний коментар вистави.
У лівій її частині білий рояль та білий стілець біля нього. В центрі світлового кола стоїть стрункий чоловік середнього віку з довгим хвилястим волоссям.
Під аудіоопис адаптували драму «Квітка» за п'єсою драматурга Олега Миколайчука-Низовця.
Ми проводили тестування цієї вистави разом з нашими редакторами і представниками театру, акторами. Ми це все озвучували і проганяли, так би мовити.
У виставі йдеться про американську співачку українського походження Квітку Цісик. Її зіграла акторка Тетяна Фролова. Роль чоловіка співачки виконував Максим Какарькін. У такому складі виставу «Квітка», каже, грають із дві тисячі вісімнадцятого. Втім, цього разу хвилювалися, наче вперше.
Особливий слух в людей, які гірше бачать. І вони можуть відчути якийсь фальш, якусь фальш, якийсь, можливо, награш.
Під час вистави її героїня танцювала, каже акторка Тетяна Фролова. Тож ловила себе на думці, щоб робити це повільніше, аби усі рухи могли озвучити незрячим людям.
Танцювали, думаю, ой, може, треба трошки затягнути. Таке вперше я замислювалась над цим, так.
Серед глядачів, які скористалися послугою аудіоопису для осіб із порушенням зору, Наталя Слюсарчук Суспільному розповідає, сподобалося усе від організації до опису того, що відбувається на сцені.
Чудовий коментар такий, грамотний, такий повний. Звичайно, що це додає нам повніше пізнати зміст вистави, повніше сприйняти її так от цілком.
Загалом на виставу прийшли вісімнадцять незрячих та слабозорих глядачів. Їх розмістили у перших рядах. Пані Наталя каже, на Квітку у театр імені Садовського приходить вдруге. Цього разу сприйняття інакші, серед недоліків вказує на надто гучну музику.
Я вже була на цій виставі, але з озвучкою, звичайно, це, це зовсім інакше сприйняття.
Але справа в тому, що коли музика, тоді не дуже розбірливо. Музика перекриває звук той, що йде в вухо.
В такий спосіб дивилася перший раз. Все, що розказувала, я все чула. Сприйняття багатше.
Вінницький у трійці обласних театрів, де впроваджують послугу аудіоопису для осіб із порушенням зору. Фінансово проєкт підтримав Український культурний фонд, який і закупив спеціальні пристрої, каже директор театру Іван Федорук. У планах адаптувати для слабозорих та незрячих глядачів ще дві вистави.
Плануємо до кінця цього року зробити ще дві вистави, щоб у нас був пакет з трьох вистав. Ми будемо залучати спеціалістів з Вінниці. Це наші відомі радіоведучі, радіожурналісти. Тобто тут має бути гарно поставлений голос і знову ж таки інтонаційно поставлений голос. Збільшиться кількість приладів. Сьогодні у нас їх вісімнадцять було. Думаємо, що буде біля тридцяти на майбутнє. І знову ж таки це великий плюс для того, щоб зробити театр більш доступним.
За словами Івана Федорука, цього разу, як і наступні для незрячих та слабозорих глядачів, перегляд вистави безкоштовний.
Актори виходять на поклін. І Квітка Цісик в національному вбранні. Глядачка вручає їй букет квітів.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста сімдесят два прізвища.